Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Квадроцикл влетів в електроопору. В Нововолинську загинув тридцятичотирирічний чоловік. Жорстоке вбивство у Львові. вісімнадцятирічна дівчина нанесла шістдесят п'ять ножових поранень хлопцю. Дітей прив'язували до стільців. На Миколаївщині розслідують жахливі порушення в реабілітаційному центрі. Вітаю, дорогі телеглядачі! В ефірі новини на телеканалі Конкурент ТВ. Тож далі разом з вами будемо підсумовувати усі найважливіші події, які відбулись упродовж дня. У студії для вас працює Ангеліна Гощина, і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Трагічна звістка сколихнула Устилузьку громаду. першого березня внаслідок отриманих поранень в районі Олександрівки Донецької області загинув штаб-сержант Анатолій Єрмаков, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Воїн віддав своє життя за батьківщину. Прощання з героєм відбудеться на Федорівському кладовищі. Обірвалося життя й сорокавосьмирічного військовослужбовця Анатолія Карпука з села Сошичне, що на Камінь-Каширщині. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Сошичненської сільської територіальної громади. Герой боронив незалежність України у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Життя Анатолія Карпуна обірвалося п'ятого березня цьогоріч. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Честь та шана воїнам. У Нововолинську внаслідок автопригоди загинув тридцятичотирирічний волинянин. Д Т П сталося вчора близько чотирнадцятої нуль нуль на вулиці Леонтовича. Житель Володимирського району, керуючи квадроциклом, не вибрав безпечної швидкості та наїхав на електроопору. Водія госпіталізували до реанімації з травмами, де він, на жаль, помер. Наразі триває слідство. Підприємця з Володимира підозрюють у переправленні військовозобов'язаних через державний кордон. За даними слідства, він, будучи ліцензіатом міжнародних перевезень, організував перетин через державний кордон для дев'ятьох осіб призовного віку. Попередньо він вніс відомості до системи «Шлях», де зазначив недостовірні дані, які в подальшому стали підставою для безперешкодного виїзду чоловіків. Про це йдеться у відповідних судових ухвалах. В ході досудового розслідування, яке тривало від вересня дві тисячі двадцять четвертого року, слідчі, зокрема, перевірили інформацію щодо найманих працівників. І, як стало відомо, досудове розслідування завершилось і на початку квітня у Локачинському районному суді відбудеться перше підготовче засідання.
Захворюваність на грип, ГРВІ тощо зростає. Державна санітарна лікарка Волинської області Наталія Янко розповіла, яка ситуація в області зараз.
За останній тиждень е, захворіло понад десять тисяч волинян, і ми спостерігаємо перевищення епідемічного порогу на сімдесят вісім відсотків. Якщо е, спостерігати, як же розвивається епідемічний процес, то ми бачимо, що порівняно із минулим тижнем е, фактично рівень захворюваності перевищує вісім відсотків. На жаль, двісті шість волинян із важким перебігом потрапили до стаціонарів, це в основному пневмонії.
Як наголошує лікарка, серед тих, хто захворів, найбільше дітей.
Хочу сказати, що шкіл у нас станом уже на сьогодні, тому що ситуація дуже динамічна і вона міняється фактично кожен день. Закрито сорок закладів загальної середньої освіти, і, зокрема, це заклад і сімдесят вісім класів від в окремих школах. Це школи міста Луцька, Володимирського, Ковельського, Камінь-Каширського районів.
Лікарі зазначають, що наразі захворюваність на ГРВІ, грип тощо зросла. Також наголошують, що найефективнішим заходом для запобігання хвороб є вакцинація. Окрім того, при симптомах захворювань рекомендується залишатися вдома, ну а в громадських місцях краще використовувати маски. Браконьєр сплатив двісті шістдесят тисяч гривень за незаконне полювання на лося європейського. Як повідомили в Державній екологічній інспекції Волині, під час досудового розслідування порушник добровільно відшкодував завдані збитки у повному розмірі. Так, за матеріалами кримінального провадження Ковельського районного управління ГУ Н П у Волинській області встановлено, що у ніч із двадцять третього на двадцять четверте січня без належного дозволу та у заборонений для полювання період у п'ятдесят шостому кварталі гірницького лісництва Поліської філії було виявлено тіло лося європейського з вогнепальним пораненням. Разом із самкою загинули також двоє її ненароджених малят. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, внаслідок російської атаки четвертого березня в Одесі зафіксовано значні пошкодження критичної інфраструктури. Зокрема, частина міста залишилася без електроенергії, води й тепла. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Уночі п'ятого березня було гучно і на Київщині. Як повідомили у Київській ОВА, в Бориспільському районі внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено вісімдесят п'ять квартир у двох багатоповерхівках, двадцять два автомобілі, приватний будинок, магазин, два складських приміщення, два ангари, а також школу та дитячий садок. За попередніми даними, на щастя, постраждалих немає. Він зазначив, що уламками збитих ворожих дронів пошкоджено приватні будинки в передмісті Одеси.
Виникли пожежі, які ліквідовують рятувальники Де Ес Ен Ес. На жаль, є жертви. Внаслідок атаки в передмісті Одеси загинув сімдесятисемирічний житель села Лиманка. Чоловік отримав смертельні осколкові поранення. п'ятого березня ворог атакував Павлоград на Дніпропетровщині. Пошкоджено два промислові підприємства, на одному з яких сталася пожежа. Її швидко загасили. Також вибиті вікна у двох п'ятиповерхівках. За словами голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, люди не постраждали. Внаслідок російської атаки п'ятого березня на Одещині знищено відділення нової пошти. Ворог завдав удару за допомогою дрона «Камікадзе», що призвело до руйнування шістдесяти посилок загальною вартістю понад один мільйон гривень. Компанія запевнила, що компенсує втрати своїм клієнтам і вже організувала мобільне відділення для продовження роботи. Попри значні руйнування, на щастя, ніхто з працівників та клієнтів не постраждав. Ес бе у та Нацполіція затримали агента еф ес бе, який готував теракт на півдні України. двадцятирічний житель Одещини, завербований через Телеграм, планував виготовити саморобний вибуховий пристрій, замаскований під вогнегасник. Агент мав залишити вибухівку за адресою, чекаючи від росіян сигнала для підриву. Перед основним завданням він спробував підпалити обладнання на залізниці. Під час обшуку вилучено хімічні компоненти та мобільний телефон. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Моторошна історія з Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги на Миколаївщині. За інформацією моніторингової групи, у закладі дітей прив'язували до стільців та візочків, зокрема шестимісячне немовля. Виправдовуючи свої дії, працівники закладу зазначили, що таким чином намагалися уникнути травмування. Однак Офіс омбудсмена виявив серйозні порушення, відсутність доступу до медичної допомоги та освіти, протерміновані рецептурні ліки. Поліція вже розпочала розслідування цієї справи. На Закарпатті прикордонники викрили двох чоловіків, які намагалися виїхати з України за підробленими документами. Закарпаття зупинили у пункті пропуску Малий Березний. Його акт догляду містив виправлення та надрукований поверх печатки текст. У пункті Тиса двадцятисемирічний чоловік намагався виїхати до Угорщини разом із батьком, але виявилося, що той перебував за межами країни під час оформлення документів. Обох порушників не пропустили через кордон, їхні дії підпадають під підроблення документів. Інформацію вже передали до Нацполіції. Завдала шістдесят п'ять ударів ножем своєму хлопцеві. Львів'янку судитимуть за вбивство з особливою жорстокістю. Як повідомили в прокуратурі Львівської області, на початку жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в орендованій квартирі одного з будинків Залізничного району Львова обвинувачена кухонним ножем вбила свого двадцятисемирічного хлопця. Попередньо між ними був тривалий конфлікт. За даними слідства, під час останньої суперечки жінка, скориставшись тим, що чоловік перебуває в стані алкогольного сп'яніння, завдала йому множинні удари ножем.
За даними експертизи, загалом потерпілий отримав шістдесят п'ять колото-різаних ран. Внаслідок отриманих ушкоджень голови, шиї, тулуба та грудної клітки він помер просто на місці. Після скоєного жінка втекла, однак була затримана правоохоронцями. Досудове розслідування триває. І тепер перейдемо з вами до загальносвітових новин. Текст та параметри угоди між Вашингтоном та Києвом щодо доступу США до корисних копалин України остаточно не погоджені для підпису. За ініціативи президента Штатів Дональда Трампа документи збираються замінити. Про це повідомляє сі бі ес News. Кілька джерел американського видання розповіли, що угода щодо українських рідкісноземів не фіналізована. Зазначається, що параметри такої угоди можуть змінитися. сі бі ес News пише, що, за словами особи, знайомої з ходом переговорів, це пов'язане з тим, що президент США Трамп зараз наполягає на більшій, кращій угоді. Співрозмовник видання розповів про це на умовах анонімності. Представники адміністрації також розповіли сі бі ес, що у вівторок вдень для Трампа чи його головних радників досі не було плану про підписання угоди. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко запропонував свою країну як майданчик для переговорів між Росією та Україною. На них він також запросив президента США Дональда Трампа. Про це Лукашенко сказав в інтерв'ю блогеру Маріо Науфалу. Він наголосив, що треба домовлятися, а оскільки з Києва до Білорусі півгодини на літаку, Лукашенко запропонував провести перемовини саме в його країні. Отут сядемо спокійно, без шуму, без криків, домовимося. Тому передайте Трампу, я його чекаю тут разом із Путіним і Зеленським. Сядемо і спокійно домовимося, сказав очільник Білорусі. Також, за його словами, він радий, що президентом США став саме Трамп. Бо в того, мовляв, велика сім'я з багатьма дітьми й онуками, тож це, на думку Лукашенка, гарантує, що президент США ніколи не натисне червону кнопку, тобто не почне ядерної війни. Раніше він заявляв, що Білорусь має бути присутня на переговорах щодо врегулювання російсько-української війни, адже там нібито будуть обговорювати білоруські інтереси. Інакше ж там нібито, цитата, можуть ухвалити таке рішення, що завтра половину країни доведеться віддати. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Ну а для вас у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина. Втім, не забувайте, що на цьому наш випуск новин не завершується і далі ще більше цікавого, тож гарного вам вечора та не перемикайтесь.